Вітаємо глядачів відеоблогу «Православ'я в Україні». Наша сьогоднішня бесіда присвячена темі Різдвяного посту, який щойно розпочався. І у нас в гостях речник Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, для більшості сучасних людей піст – це своєрідна екзотика. Така собі вибаганка церковників або атавізм середньовіччя. А як пояснити сучасній людині, навіщо їй постувати?
Ну, я б тут не погодився, тому що мені здається, що навпаки, зараз піст не вважається атавізмом. Зараз дуже багато людей, які намагаються постувати. І тут треба говорити про те, як поєднувати традиції з сучасністю. Тому що ми бачимо, що і в фастфудах, і в кафе, в ресторанах є пісне меню. І навіть в супермаркетах є окремі пісні полиці. І вже майже всі знають, що можна їсти, що не можна їсти. Тому мені здається, що піст якраз це сучасність. Але він має бути сучасним не з точки зору їжі і дієти. Він має не змінюватися по суті. Тому що суть посту в тому, щоб зменшити увагу на тілесному, на матеріальному, а сконцентруватися на душі, на духовному. І з цієї точки зору треба додати до посту в їжі ще піст інформаційний, тому що дуже багато в нас неякісного, некорисного, скоромного, непісного інформаційного продукту. І я б ще, напевно, додав би такий споживацький піст. Ми всі говоримо, що живемо в суспільстві споживання, де споживання є головною метою, де мрією є чи то новий телефон, чи то новий комп'ютер, чи то нова сукня, при всьому тому, що старі ще нормально працюють. І от якраз піст, це, напевно, має бути обмеження і на шопінг, і, напевно, має постувати не тільки людина, має постувати родина і країна. Бо я не бачу іншого способу подолати кризу, якщо вже про неї всі говорять довкола. І я сьогодні їхав зранку е- в Лавру, і я чув про те, що криза. Так от у церкви є в тому числі і засіб боротьби з кризою. Це піст. Ми маємо обмежити споживання, як е- власного споживання, так і споживання в масштабах країни. І це ті теми, які можна обговорювати під час посту. Але все це допоміжне. Це не мета посту. Це не суть посту. Суть посту – відволіктися від земного і сконцентруватися на небесному.
Перестати піклуватися про тіло і почати піклуватися про душу. Якщо вже ми говоримо про Різдвяний піст, то мета цього посту – Різдво Христове. Тобто ми маємо гідно дійти до святкування Дня народження Христа. Ми маємо до Нього, як колись волхви, принести свої дари. Ми маємо побачити ту зірку, яка світить і яка вказує місце, де народився Христос в Євангелії, для себе. Ця зірка має осяяти нашу душу. І тому мені здається, що от, якщо говорити про особливості Різдвяного посту, то у нього є такі певні цілі, певна мета. Ну, по-перше, вона просвітницька, люди мають згадати про Христа. Люди мають замислитися над тим, навіщо Христос прийшов у світ, навіщо Бог став людиною, втілився. З іншого боку, замислитися над тим, як Христос змінив історію людства. Тому що ми сьогодні святкуємо, там, будемо святкувати дві тисячі тринадцятий рік від Різдва Христового. Тобто літочислення сьогоднішнє йде від Різдва Христового. З іншого боку, Різдвяний піст – це піст благодійний, бо саме в цей піст припадає День Святого Миколая. А це відоме всім свято благодійності, коли ми маємо робити добрі справи, дарувати подарунки не тільки власним дітям, а і дітям, і дорослим, які потребують нашої допомоги. Тому це також завдання на цей піст. Ну і з іншого боку, я думаю, що Різдвяний піст нам може нагадати про християнські корені культури. Тобто культура і культ, слова з одним коренем. Більш того, іскусство і іскус, іскушення також е, споріднені слова. І тому е, якраз Різдво, як свято, дає це поєднання церковного, високого і народного, е, культури і звичаїв, традицій, е, і церковних богослужінь, і народних піснеспівів. Саме на Різдво ми співаємо колядки, це невід'ємна частина культури нашого народу. Саме на Різдво ми ставимо вертепи і в родині, і вуличні вертепи, і на великих сценах вертепи, скрізь вертепи. Тобто якраз Різдвяний піст – це час, коли можна репетирувати ці постановки, розучувати колядки. Тобто поступово готуватися. Готуватися всім миром, всією громадою, всією церквою, всією країною, бо Різдво для нас ще й державне свято, ми маємо готуватися до Різдва. Але головне, щоб ми не забували, що це Різдво Христове. Не просто якесь Різдво, якесь свято зимнє, чи якийсь привід, чи то сходити до магазину, чи то сісти з родиною за стіл.
Отче, в багатьох країнах Європи Новий рік припадає на вже після різдвяний час. А в нашій країні Новий рік передує Різдву і припадає на пісні, на пісні дні.
Скажіть, будь ласка, чи може таке бути, що календар церковний або громадський буде змінено на користь логіки? І що робити тим людям сьогодні, цього посту, які е, хочуть відзначити Новий рік, але також хочуть і дотриматися посту?
Ну, по-перше, треба розставити правильні пріоритети. Якраз Новий рік в тому вигляді, яким він склався за там, минуле століття, це той Новий рік, який мав замінити Різдво. Бо вся атрибутика Нового року різдвяна. І ялинка різдвяна, і зірка на ялинці різдвяна, і іграшки на ялинці – це також різдвяна традиція. Тобто треба зрозуміти, що головніше – Різдво чи Новий рік. Більш того, якщо вже ми говорили, що ми святкуємо Новий рік від Різдва Христового, тобто в цьому сенсі Різдво, безперечно, більше для віруючої людини має бути. З іншого боку, все ж таки я б не розділяв і не протиставляв, а поєднував традиції. І кожної традиції давав своє місце. Коли ми святкуємо Новий рік, земний, то ми просимо земного. Коли ми святкуємо Різдво, то ми просимо небесного. І от якраз те, що Новий рік припадає на піст, це для нас певний, ну можна навіть сказати, релігійний виклик. Ми маємо зрозуміти, що для нас головніше – їжа чи Христос? Веселощі чи Христос? Тіло чи душа? І в цьому сенсі я б не змінював календар. Я просто б інакше святкував. Тому що, ну, я теж народжений в тій країні, де Новий рік святкували з олів'є, і це було, ну, головною традицією зимовою. І мені здається, що і сьогодні ми збираємося родиною за стіл, тільки олів'є у нас пісне. І келих шампанського – це також нескоромний продукт. І, але радість у нас набагато менша, ніж та радість, яка приходить з Різдвом Христом. І це відмічають не тільки, ну, відмічаємо не тільки ми дорослі. Про це говорять і наші діти. Вони не розуміють, чому так всі веселяться першого січня чи в ніч з тридцять першого на перше. Що ж такого сталося, що треба так святкувати, радіти? От я розумію, що сталося в Віфлеємі. Я розумію, що Христос приніс у світ. Я розумію, що сталося після втілення Бога. І е, я знаю, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом, щоб ми мали надію на спасіння. Господь відкрив нам двері раю. Господь фактично виправив те, що порушив Адам. І я, я розумію, від чого радість. А от від чого радість з тридцять першого на перше, мені не дуже зрозуміло, але традицію треба поважати, і ми її по-своєму в сімейному колі поважаємо.
Отже, і таке запитання.
З чого розпочати постувати людині, яка робить це вперше?
Знаєте, людина має замислитися, для чого вона постує. І вона має спробувати облаштувати своє життя у відповідності до посту. Це не дуже просто сучасній людині в сучасному світі, а особливо в містах великих. Але все можна зробити. Треба поєднати традиції народу, церковні традиції з сучасним життям. Тому що піст, він актуальний. Це не за час забаганка, це частина нашої культури, частина нашого побуту. І ми, християни, маємо цей простір культури, простір суспільного життя, інформаційний простір. Ми маємо його під час посту преображати, ми маємо його змінювати. І чим більше буде людей, які будуть постувати, тим нам простіше буде постувати. А якщо вже починати, то треба починати з простого. Не їсти м'ясної, молочної їжі, не сваритися, молитися, читати Євангеліє, вчити колядки. Тобто, я думаю, все насправді не так складно, як говорять ті, хто хоче виправдати своє небажання постувати. А той, хто постує, знає, що постувати приємно і радісно, і корисно, перш за все, для душі.
Дякуємо вам за відповіді на наші запитання і на все добре. Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні» в мережі інтернет.